Повернемося до теми обстрілів у Дарницькому районі Києва. Продовжується розбір завалів. Станом на зараз відомо про вісімнадцять загиблих, з них четверо діти. Це загалом по Києву. Більше про наслідки розкаже наша колега Аліна Шишова, яка на прямому зв'язку. Аліно, чи не змінилася кількість постраждалих? Одразу запитаємо. Ну і на якому ж етапі роботи?
Вітаю, Сергію. Кількість постраждалих наразі не змінилася. Наразі це вісімнадцять людей. сімнадцять людей загинули саме в Дарницькому районі, ще одна у Шевченківському. Власне, хочу вам показати, перебуваю саме власне в Дарницькому районі, хочу показати, який вигляд має зараз будинок. Зруйнована п'ятиповерхівка. Власне, досі тривають аварійно-пошукові роботи. Наразі рятувальники розбирають завали, прибирають бетонні конструкції і плити. За цим всім ось тут також поряд спостерігають люди, в них різні емоції. Хтось в шоці, бо люди з цього будинку, власне, знали один одного, і вони дружать, спілкуються один з одним. І, звичайно, коли ти знав людину, яка загинула навіть з сусіднього будинку, то це величезний шок і горе для них. Також тут є люди, які чекають і на час, коли ж вони зможуть забрати свої речі з будинку. Власне, ми поспілкувалися з паном Володимиром, який серед цих людей, він чекає, коли ж можна вже буде якнайшвидше забрати свої речі. Він розповідає взагалі, що прокинулись сьогодні від потужних вибухів, дуже перелякались і почали з дівчиною збиратися до укриття. Власне, і після цього, як вони спустилися, тільки накрили ковдрою стілець, одразу почули вибух. Детальніше прошу почути в прямій мові.
Перша балістика пішла, і ми... От, ну, вона рядышком десь вдарила. Ми побігли в укриття після другої хвилі. Там вона буквально за десять хвилин, вже друга почалася, і ми не, ну, там буквально хвилина часу, і прям влупило сюди. Дуже мало людей було в укритті цього разу. Як правило, там, ну, все забите. А тут вони чи спали, чи їх нема. Бачили багато поранених сусідів. Вони якраз теж всі в пилюці, поранені ноги, шия, там. Все таке вдягнули, що могли, типу, і виходили. Третій поверх. Ну, вона доволі ціла, ну, вона кутова, і якби її ударна хвиля щось не зачепила странно. Може, через те, що ми вікно на провітрювання виставили.
Також ми поспілкувалися із главою М В С Ігорем Клименком, і він нам розповів, як же ж, власне, і відбулося влучання в п'ятиповерхівку в Дарницькому районі. Детальніше прошу почути в прямій мові.
Біля цього будинку в п'ятдесяти метрах прилетіла ракета в землю, і інша ракета прилетіла між третім та четвертим поверхом е- цього будинку п'ятиповерхового.
Пробила ракета ця декілька поверхів чи повністю під'їзд?
Пробила, ви ж бачите, що вона пройшла повністю під'їзд, весь під'їзд завалився, тому що, е, скоріше всього, що бойова частина була фугасна, і вона розірвалася безпосередньо е, в будинку.
Також я ще раз нагадаю, що наразі відомо про у цьому Дарницькому районі про сімнадцять загиблих, загалом по Києву вісімнадцять, одна людина у Шевченківському районі загинула. У Дарницькому районі тут з сімнадцяти людей чотири дитини було, серед них три дівчинки, наймолодшій було два роки і десять місяців, іншим дівчатам шістнадцять і сімнадцять років, і хлопчику чотирнадцять було. Тож, загалом завтра у столиці оголошено день жалоби, всі прапори будуть спущені. Також, за словами речниці Д С Н С пані Світлани Водолаги, залишаються неопізнані тіла і, неопізнані тіла і десять людей, які не виходять на зв'язок. Вони також не мають остаточної цифри, скільки ж людей перебуває під завалами. Про декілька історій людей, які сьогодні звертались до речниці Д С Н С, я прошу почути в прямій мові.
Підходила жіночка, вона шукає батька і його дружину. Їх немає ні в списках живих, ні в списках зниклих безвісті. Записали дані, досі шукають. Багато спілкувалася з жіночкою, яка залишила своїх двох діточок батькам, а сама пішла на ночну зміну. І от, на щастя, батька дуже привалило батька в лікарні, а мати її з діточками залишились неушкодженими.
Хочу зазначити, що наразі до аварійно-відновлювальних робіт залучено близько двохсот рятувальників. Окрім цього, тут і інші спецслужби працюють. Надзвичайники взагалі працюють тут в умовах ризику. Вони приїхали, приїхали сюди ще вночі, і під час повітряної тривоги, під час атаки шахедів вони вже рятували людей. Власне, продовжують це робити і зараз в посиленому режимі. Ну а ми будемо стежити за ситуацією і надалі, а поки студія, передаю вам слово.
Дякуємо тобі, дякуємо за те, що розказала про е, Аліно, що відбувається у Дарницькому районі. Наша колега Аліна Шишова біля завалів, де триває ще пошукова рятувальна операція. На жаль, вона скоро е, може стати вже рятувальною, тому що е, вже пошуковою, скільки часу вже пройшло, але ж віримо, що, можливо, ще когось вдасться врятувати, бо є повідомлення про те, що люди вважаються зниклими безвісти.